Ми сьогодні прокинулися трохи пізніше, ніж треба, тому у мене ось такий зараз, ось такий у мене недосніданок, точніше перекус, мабуть, перед сніданком. Льова у мене вже забрав шматочок мого бутербродику. Зараз Льова майже зібраний, я зберуся і підемо у садочок на музичне заняття. Оп. Ми вже зібралися. На диво швидко Льова сьогодні зібрався, тому у нас залишається трошки часу. Ніч у нас була, як і у всієї України, сьогодні неспокійна. Я спала дуже мало. Льова, слава Богу, спав нормально, тому сподіваюся, що день у нас пройде спокійно і за планом. Хочу сьогодні з ним спробувати спекти пісочне печиво. Я знаю, Льові це дуже сподобається. Не знаю, чи вистачить моїх нервових клітин на це, але сподіваюся, що все пройде добре. І ввечері планую зробити догляд за обличчям, зробити маску на обличчя та під очі. Чесно кажучи, роблю це настільки нерегулярно, що вже собі ставлю в план, що сьогодні треба ось це обов'язково зробити. Тому ось так от запрошую вас у наш день і всім бажаю приємного дня і приємного перегляду. Ми повернулися із садочка. Льова вирішив трохи погуляти на вулиці, тому зараз тут ходимо, щось робимо. На сьогодні, я вже казала, було музичне заняття у садку. І знаєте, сказати, що мені сподобалось, це нічого не сказати. Така <laughs> класна вихователька, так класно провела це заняття. Воно було коротеньке, 30 хвилин, але от мені прям, знаєте, як кажуть, запало в душу. Тому я дуже рада, що саме в цьому садку є такі класні вихователі, і що вони будуть проводити заняття у Льови.
Мама.
От сюди треба борошно висипати. А ну давай. Сіто. Так.
Папа.
Клас. Ні-ні-ні-ні-ні. Треба отак от. Льова, ні, не треба, не можна так. Не можна. Давай туди цукор висипемо. Туди. Отак от. Умнічка. Так. Всю висипав? Гарно, гарно треба перемішати. Так.
Мама.
Мішаємо борошно, цукор і розпу. Насипемо. Дивись, і будемо мішати ручками. Будемо мішати ручками. А ну. Ні-ні-ні, не можна їсти. Фу. А ну, давай сюди поближче. Давай, ставай на ніжки. У мисочці отак от. Дивись, отак от перетирай. Так. Зараз будемо мішати ложкою. Ось так от зараз мама помішає, а потім Льова. Буде Льова мішати? Так. Дай. Льова. Ну зараз. Почекай. Почекай. Зараз це все треба в один великий комочок змішати. Подобається тісто? М? Що ти робиш? Ти як екскаватор гребеш.
Тяги.
Як трактор?
Є.
Тук-тук-тук. Кулька. Кулька.
Натискай. Раз, так. Опа! Подивимось. О, трактор! Клас! Тут екран. Отак от. Перша партія у нас трохи розплилася. Вони були досить тоненькі, але в принципі, тримай. Але в принципі видно, що тут. Ну, принаймні Льова все бачить і знає, що то за <laughs> машинка. Насправді рецепт прикольний, вдалий, смачний, тому рекомендую. Це ти самоскид їси? Смачно?
Є.
Дуже смачно?
Є.
Та підожди, зачекай. Льова вирішив спробувати усі машини із тарілки. Тепер їх викладаю ось. <laughs> Частина у нас усьо. Перша партія не дуже вдалася, але в основному нормально все вийшло. Що це у нас? Що це у нас? Яка це машина, Льов? Льова, коротше, відгризає частину машини, складає і йде за новою печенькою. Ось так от. У мене допікається друга партія печива, залишилося ще трошки. І що хочу сказати, мої очікування – реальність. Я не думала, що сьогодні все вийде настільки легко і просто. Мабуть, Льова просто вже в такому віці, що він доріс, йому це було цікаво, і плюс печиво було із машинами, тому це було цікаво вдвічі. І в будь-якому випадку я собі думаю, що буду повторювати цей досвід, особливо класно, мабуть, це буде робити у такі дощові дні, коли ми не гуляємо, коли треба чимось зайняти дитину, то це у нас буде один із таких варіантів. А тут до мене приїхала посилка із трояндами, які нещодавно замовляла. Очікувала я їх весною, але, як виявилось, зараз саме час їх саджати, тому відправили зараз. І в наступному відео покажу, що замовляла, розповім де. І заздалегідь хочу сказати, що трояндами я залишилася задоволена, тому в інфобоксі залишу посилання на сайт, де я їх замовляла.
Не встигла вчора зробити свої доглядові процедури, про які вам казала, але роблю їх сьогодні. Таке воно наше мамське життя. <laughs> Тому бажаю кожній з вас, щоб у вас кожен день був час на те, що вам потрібно <laughs> саме тут і саме зараз. І на цьому буду закінчувати цей влог. Дякую, що були ці декілька днів зі мною. І до нових зустрічей. Всім па-па!